Доброго дня, мене звати Наталія, я з міста Черкаси, і мій досвід косметології – це трошечки більше року. Обрала я апарат Bionexis Pro, він мені сподобався багатофункціональністю. Це тим, що зараз мої клієнти потребують корекцію тіла і безопераційну корекцію тіла. І мені він сподобався, звичайно ж, по дизайну. Він такий класний, компактний. Я вже випробувала всі штучки на собі, побула і я моделлю. Мені сподобалось і розумію, що класно, коли технологія йде вперед і розвивається, і я розумію, що тепер мої клієнти будуть користуватися самим найкращим апаратом і буду робити їх ще гарнішими, ніж вони в мене є. Дізналася саме про вашу фірму завдяки інтернету, завдяки рекламу. Рекламі в мене було три варіанти між компаніями, але перевагу надала саме вашій компанії. Дуже дякую дівчинці, яка мене проконсультувала. Вона мені надала безліч інформації і, і переконань в тому, що <laughs> я маю вибрати саме цю компанію, і по відгукам, по якості я вибрала саме цю компанію. Навчання пройшло просто на вищому рівні, сервіс ідеальний, от просто мені хочеться рекомендувати, щоб всі знали, що компанія Zemits – це класна, крута компанія, яка розвивається, в якої виходять новинки за новинкою, і хочеться тільки доганяти, наздоганяти ці всі нові тенденції, накопичувати, заробляти багато коштів, щоб купувати всі е, класні прибори, які виконують. Е, ну, а взагалі хочу сказати велике дякую за навчання е, дівчинці, яка провела навчання, навчання на вищому рівні. Е, і хочеться взагалі сказати компанії дякую, і я до вас прийду ще не один раз, це точно.